Богдан Лепкий народився 9 листопада 1872 року в селі Крогульці Гусятинського району в родині сільського священника Сільвестра Лепкого, людини освіченої із активною громадянською позицією. Богдан був першою дитиною в родині Лепких. Початкову освіту майбутній письменник одержав у батьківському домі, навчаючись у домашнього вчителя. Коли Богдана Лепкого віддали шестилітнім хлопцем до Бережанської так званої нормальної школи з польською мовою навчання, батьки перебралися із Крогульця до Поручина, а згодом до Жукова Бережанського району. Перебуваючи тут, хлопець знайомиться із народною творчістю, побутом, що вплинуло на подальшу творчість майбутнього письменника. Писати Лепкий почав дуже рано. Ще в другому класі гімназії під впливом бабусиних оповідей створив поему про русалок. Згодом писав на клаптиках паперу, на полях книжок та зошитів. Серйозно ж готувався стати художником і з цією метою брав уроки в художника Юліана Панькевича. Гімназія у Бережанах, де навчався письменник, діє і до сьогодні. Такою вона була на початках свого існування в часи Богдана Лепкого. Після закінчення гімназії Богдан Лепкий вступив до Академії мистецтв у Відні, однак не був задоволений фахом і згодом перейшов до Львівського університету. На ці роки припадає активна літературна діяльність Лепкого. Він пише поезії, оповідання, перекладає, виступає з доповідями на засіданнях студентського товариства «Ватра». З 1895 року його твори починають з'являтися на сторінках «Діла», «Буковини» та інших періодичних видань. Після закінчення Львівського університету письменник повертається у Бережани, у гімназію, де стає вчителем української та німецької мов і літератур.
На початку 1899 року у Кракові в Ягеллонському університеті було відкрито лекторат української мови та літератури, і Богдана Лепкого запросили викладати ці предмети. І от восени він приїжджає сюди з молодою дружиною Олесею. З Краковом відтепер пов'язано майже все творче життя письменника. Помешкання Лепких стає своєрідним українським культурним осередком, в якому гостюють по дорозі в Італію Михайло Коцюбинський, Ольга Кобилянська, фольклорист Федір Вовк. Одна за одною виходили книжки його оповідань «Села», «Оповідання», «Щаслива година» і багато інших. Богдан Лепкий шукає у своїх творах шляхи зближення виразових засобів літератури з елементами поетики інших мистецтв, наближаючись до синтетичної, декоративної прози. Мистецький хист Богдана Лепкого, як художника, дозволяв йому малювати словом, вигадувати яскраві образи і вишукані порівняння, користуватися найбагатшими засобами мови. Події Першої світової війни застали родину Лепких в курортному селищі Яремча на Гуцульщині. Та невдовзі жити тут стало небезпечно. Спершу через Карпати письменник пробрався до Угорщини, а звідти – до Відня. Та восени 1915 року Лепкого мобілізовують. Немолодого вже письменника відправили б на фронт, якби друзі не подбали про його призначення для культурно-освітньої роботи в табір для військовополонених. Події війни знайшли відображення у багатьох поетичних і прозових творах Богдана Лепкого, передусім у великій поемі «Буря», з якої, на жаль, лишилися тільки фрагменти, а також у циклах «Інтермезо», оповіданнях і нарисах «Вечір», «Дзвони», «Душа», «Свої». У 1925 році Лепкий повертається до Кракова, де стає професором Ягеллонського університету. Знову розгортається його творча праця та видавнича діяльність. Після окупації в Польщі фашистською Німеччиною становище письменника стало особливо важким. Він втратив посаду у Краківському університеті. Помер Богдан Лепкий 21 липня 1941 року, похований у Кракові на Раковецькому цвинтарі. У 1972 році на могилі письменника було встановлено барельєф, а його ім'ям названо одну з вулиць міста, яка тепер перейменована. Слова із відомої пісні на текст Богдана Лепкого і музику Лева Лепкого «Чуєш, брате мій», що стали символом українців за кордоном, виявились пророчими для письменника.
Кров, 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 кров,
Невмируща спадщина Богдана Лепкого жива як ніде у Бережанах, де письменник провів майже десяток своїх юних років. Тут діє літературно-меморіальний музей Богдана Лепкого. Бережанська гімназія носить ім'я видатного діяча. Цьогоріч навчальний заклад відзначає 20-річчя свого відродження. Викладачі і студенти пишаються тим, що гімназія носить це славетне ім'я, хоч до цього йшли довго. Богдан Лепкий не лише був одним із найвидатніших учнів гімназії, але й викладачем. Також тут навчалося три покоління Лепких – дідусь і батько Богдана та його брати. У навчальному закладі досліджують життєвий шлях Богдана Лепкого, проводять семінари, наукові конференції, концерти і літературні вечори пам'яті великого письменника.